Цього року фонду «Благомай» виповнилось вже 11 років. І весь цей час ми займаємось тим, що покращуємо дитинство дітей, особливо дітей, які позбавлені батьківського піклування, а також даємо їм можливість для створення кращого майбутнього через освітні проекти. З першого дня війни ми почали отримувати запити від наших підопічних дитячих будинків про допомогу з евакуацією. І нам <laughs> прийшлось дуже швидко закумулювати всі наші ресурси і знаходити партнерів за кордоном, знаходити ресурси і кошти для того, щоб допомогти нашим підопічним дитячим будинкам з евакуацією, знаходити транспорт, логістику. Ми дуже вдячні нашим партнерам, які і благодійникам, фізичним особам, і юридичним, які також дуже швидко реагували на ці всі запити.
За час війни кількість благодійників у нас збільшилась в два рази. В два рази збільшилася кількість пожертв, але і в два рази збільшилась кількість дітей, яким ми почали допомагати. За час війни також у нас з'явились нові програми, такі як «Прихисток з любов'ю», це містечко для родин переселенців, це і психологічна допомога родинам і дітям, це також евакуація дітей, сиріт із гарячих точок в Україні, так і переїзд їх за кордон. За час війни благодійний фонд «Благомай» став членом Європейської бізнес-асоціації. І ми віримо, що в цьому році у нас буде ще більше допомоги, ще більше добра і ще більше благодійників.
Половина дитячих інтернатних закладів була евакуйована за кордон, і інша половина була перевезена в більш безпечні міста України. За останній час повернулась лише частина дитячих будинків сімейного типу, але державні заклади, такі як центри соціально-психологічної реабілітації, інтернати, вони не повертаються, вони продовжують знаходитись за кордоном або в більш безпечних областях України.
На сьогоднішній момент благодійний фонд «Благомай» допомагає дітям, сиротам та дітям-переселенців по 18 програмах, починаючи з базових, це і евакуація дітей із гарячих точок, це і прихисток дітей на території України і за кордоном, це і їжа, і речі, які потрібні дітям. А також ми робимо програми освітні і психологічну допомогу для дітей. Це напрямки, які дуже важливі для розвитку і покращення дитинства дітей в Україні.
Фонд «Благомай» допомагає всім видам інтернатних дитячих закладів. Це і дитячі будинки, і будинки дитини, і інтернати для дітей з інвалідністю, і школи-інтернати, і центри соціально-психологічної реабілітації, і дитячі будинки сімейного типу. Також під час війни ми почали допомагати центрам для переселенців, де проживають сім'ї з дітьми, багатодітні сім'ї, матері-одиночки, і люди літнього віку, і різні соціальні категорії, соціально незахищені категорії людей. А крім того, також зараз ми допомагаємо лікарням в деокупованих територіях або на територіях близько бойових дій.
Всім благодійникам хочу подякувати за вашу турботу про дитинство дітей-сиріт. І хочу побажати вам натхнення, терпіння і незламності жертвувати для дітей, особливо зараз, щоб покращувати їх дитинство в Україні під час як війни, так і після неї.
Не буває маленької допомоги, не буває неважливої допомоги. І наша країна сьогодні, як ніколи, потребує нашої єдності, нашої рішучості і нашої участі. Ваша допомога, якою б вона не була, вона є дуже важливою, тому що вона може змінити умови життя однієї дитини сьогодні. Вона може змінити життя багатьох дітей завтра. Вона може дати безпеку, вона може змінити майбутнє дітей України.